Які очікування у вас від цього тридцятиденного перемир'я, тиші, на які ми погодилися через наших партнерів, які ну так чи інакше на нас тиснули, але які через це нам пообіцяли повернути зброю, повернути розвідувальні дані, і це точно важливо. Пані Оксано, давайте з вас розпочнемо.
Ну, дивіться, якщо перестануть стріляти Російська Федерація, то в Україні припиниться війна. Якщо перестане стріляти Україна, ну, ви розумієте, що буде далі. І ми це бачили, і це було в двадцять другому році. Тому станом на зараз дуже важко довіряти. Я погоджуюсь з Уляною, що насправді, ну, ми вже навчені тим, що Росія говорить одне, робить інше. Зараз всі угоди, які прописуються, так, що Росія може сказати ні. Але мені здається, що для неї теж зараз дуже важливе це перемир'я з точки зору перегрупування сил, зусиль своїх. І а, насправді, ну, це не має бути односторонній порядок припинення. Ми ж всі розуміємо, що те, що зараз домовляється, це домовляється з двосторонніми, а, ну, рухом, та, рух назустріч. Але в цьому дуже багато сумнівів, що свідчить сьогодні заява президента. На жаль, е, ну, напевно, кожного разу, коли переконують, і європейські наші партнери зробили ж заяву, та, Е п'ять дає країни такі, як Італія, Франція, Німеччина, Британія і Польща, про те, яким чином діяти. Там заступниця так само генсека НАТО, так само там доєдналася і Урсула фон дер Ляйн, і Кубіліус. Сьогодні вже новостворений міністр фактично оборони і космосу в Європейському Союзі. Тобто ми можемо тихо говорити і спілкуватися, і погоджуватися, але паралельно готуватися, посилюватись, тренуватися, розуміти, яким чином може далі бути ця угода між нами і країною-агресором.
Пані Оксано, ви хотіли слово. Продовжуємо ту тему, як Україна себе має поводити, як нам зайняти ось ці найзручніші, найвиграшні для себе позиції.
Дивіться, ну, однозначно і надалі найкрутішими перемовниками дипломатичного фронту і найбільш переконливими будуть наші військові, яким треба якомога більше допомагати. Ми там нашим фондом української команди, Уляна багато разів оголошує збори, те, що потрібно. Тобто це точно, оце коли не знаєш, що діяти, треба діяти, підтримуючи Збройні Сили України кожного дня. Чим можеш, як можеш, допомагаєш, бо там наші рідні. І м, насправді, отут згадувалася знову ж таки та заява, яку я на початку говорила, вчорашня європейських країн. Згадувався Лондон, та в Лондоні трошки спочатку забули запросити Балтійські країни, але зато запросили Туреччину, яка внесла ясність, каже, ну ви знаєте, каже, якщо тут американці десь там замешкаються, то ну, ми без України, сполучені, тобто е, е, чисто Туреччина чітко, як член НАТО, сказала, каже, ну ми самі не будемо, нам треба українську армію, вона тут найсильніша зараз в Європейському Союзі. І починається так з цього боку Балту Британо-Балтійсько східний.
При тому, що в Європі не так багато діючих армій, і турецька одна з небагатьох, яка, як, ну, яка воює в різних там, як проксі, не проксі, більше ж ніхто так особливо, як...
І кількісно, ні, вона є другою. Тобто, якщо американці десь замешкаються, вона, вона стане першою. Ну, тут правильно пан Сергій говорить про те, що скільки треба багато переконувати, переконувати.
Ну, ми то...
І Пісторіус, я знаю, скільки Володимир Кличко їздив і переконував їх там із літачками, і зі всім, то що приватом, то що наскільки треба серйозно ставитись до того, що є. І вони дуже швидко, насправді так, після перемовин в овальному кабінеті Європа зразу знайшла вісімсот мільярдів, швидко їх прийняла. Тобто це, це не те, що це просто навіть оця ініціатива в Парижі, яка була вчора, і, і була прийнята ця заява п'яти міністрів закордонних міністрів оборони. Це дуже важлива заява. Там є міністр оборони оцей Гель. Я пам'ятаю, що ми були на виборах от Британії червні, липні. Він, якщо в четвер відбулися вибори, в п'ятницю зустрічається Стармер, а в суботу міністр оборони Британії вже їде в Одесу. Тобто це означає, швидкість прийняття рішень починається, можливо, навіть і Британія стає цим локомотивом, плюс Туреччина, яка це сказала. Потім почали вибачатися, чому не запросили країн Балтії. Ну, ви розумієте, та ж стаття п'ята НАТО, вона вступає в дію фактично на десятий день, одинадцятий день. Тобто, якщо ми розуміємо, що Балти, якщо три дні, зараз вони мають п'ять днів швидкості е, якоїсь реакції. Тобто, то просто москаль пробіжиться, розумієте, по них. Тобто ця система безпекова зараз без України в Європейському Союзі неможлива взагалі. Оце ми говорили, східний фланг НАТО, прийняття в Румунії виборів, перманентний стан виборів насправді країн Європейського Союзу по східному флангу, він розбалансовує, він їх е, якимось певним чином, а там, ви розумієте, без російських вкидів не відбувається. І тому ці загрози існують постійно.
Ми ще не знаємо, куди побіжать війська Угорщини і Словаччини.
Е, ну, ви ж розумієте, та, бо якщо американські, то давайте ми їх в Угорщині розмістимо. Для чого, з якою метою, яка стратегічна ціль? І тут, знаєте, ще така є ідея, що е, от ніби треба бути настільки варіатом, щоб перемогти варіата, ну, я не знаю, як це назвати слово, е, придуркуватість чи ще якесь. Таке враження, що спочатку це була така якась тактика, ніби з боку Америки, що от ми маємо стільки ж набрати з цього придуркуватості, щоб перемогти того, хто сидить в Кремлі. Але ну, почало трошки, як ви кажете, дуже дорого коштувати для України і для українського суспільства. І ми зрозуміли, що ну, такою ціною платити дуже тяжко і дорого. І плюс інше, не завжди все те, що потрібно, як розхідники, ми з вами тут неодноразово говорили, воно виробляється чи в Америці, чи в Європі. Та? Південна Корея. Я коли побачила, що Трамп починає щось там з Йорданією також якось сваритися, думаю, господи, там же ж так само нам є те, що потрібно вже. І ми ще не встигли це виробляти. Ми маємо мати мудрість, це хитрість. Паралельно говорячи про один трек перемовин дипломатичних і всього решту, я не знаю, ну, це така ідея є, будувати якісь там підземні заводи, підприємства, які максимально будуть готувати нас ставати сильнішими. Ми маємо тренуватися кожного дня, те, що на початку говорила Уляна, розуміючи, що рано чи пізно доведеться нам замінити тих, хто сьогодні робить цю роботу. І суспільство українське, яке, нація, яка хоче вижити, вона має бути готова до тої обороноздатності, спроможності, ну, бути там, де буде потрібно твоїй країні, щоб вона могла вижити і залишитися. Тому що, знову ж таки, перестане стріляти москаль, Російська Федерація, перестане бути війна. Ми перестанемо це робити, ми, перес... ми зникнемо просто, нас не буде. І тому ми не можемо собі дозволити розкіш не робити щось, розслаб... розслабитися, або вичекати, або думати, що якимось чином воно від... ну, відбудеться швидко і просто.
Петро Бойковський.
Пані Оксана, але я от зараз, секундочку, я хочу вточнити, пані Оксана, ви часто і глибоко досліджували, досліджували і досліджуєте питання НАТО, України в НАТО, як такого питання зараз уже <coughs> нагально немає.
Угу.
А якщо говорити загалом про НАТО, а наскільки воно дієве зараз? І взагалі, ну, може бути дієвим в умовах, коли треба не саміти проводити, а захищати членів?
Ну, дивіться, немає армії НАТО, є національні армії кожної країни-члена. І е, тому Туреччина сказала, якщо ви хочете мати цей пояс і систему безпекову в Європейському Союзі, то давайте будемо говорити з Україною. Президент Чехії сказав, немає архітектури безпеки без України. Тобто зараз потреба в тій частині НАТО, яка є дієвою, тих країн, а ми розуміємо, що Європа, і тут ви правильно сказали, пан Сергій, що ми розраховували, що Америка нас там захистить чи щось забезпечить. Ну, цього зараз не існує, треба швидко мобілізовуватися. Ну, українці навчили швидко адаптовуватися, щось робити дуже швидко і приймати рішення. То, власне, зараз, якщо говорити про НАТО, про, навіть я вам скажу більше, там питання навіть приміщення зараз, от, я знаю, в Києві Центр документації інформації НАТО має проблеми, та, тому що є політика інша держави, такої як Сполучені Штати. Тобто, насправді, дуже багато моментів, навіть а, і в Брюсселі, і системи там сплат, вона дуже сильно змінилася. Е, що таке колективне НАТО? Ну, ми говоримо, що зараз тут, власне, в двадцять п'ятому році вже не існує того всього, що було зроблено за сімдесят років. А, і те, що а, після Рузвельта, Трумана пробували сформувати ООН, НАТО і все інше. Зараз існують нові системи, і історія, і безпекові якісь майбутні проєкти будуть писатися разом з Україною, бо без України цього неможливо зробити. Не знаю, чи нам від того тішитися, знаєте, що ми маємо рятувати Європу і світ, ну але так виглядає, що знаєте, приїжджав сюди Самуель Тотем, прокуратор Гаазького трибуналу, він до студентів говорив, ну, ви будете писати ці нові міжнародні правила, тому що ті всі вже зруйновані, а треба написати все і про геноцидну війну в Україні, і про те, яким чином потім доводити це все. Сьогодні, до речі, один і сім мільярда доларів Канада повернула це конфіскованих активів Російської Федерації. Ну, ми сподіваємося, що в контексті подій певних американських буде стимулювати інші країни бути більш дієвими і пришвидшувати ці процеси сьогодні допомогою вистояти Україні, бо це є їхня безпека в тому числі.